Вітаю, друзі! Оце вже визбирали майже всі кабачки. Багато їх переросло, бо не встигаю переробляти. Вже закрила ікру кабачкову і мариновані кабачки. Там ще залишилося трішки, можливо, один рецепт ще закрию. Нарвалось також огірочки. Сьогодні будуть у нас мариновані. Називається рецепт Болгарія. А зараз трішечки прогуляємося квітником. Квітує лілія. І вже останні квіти на шавлії. І бджілка на сонях декоративний прилетіла. Так, бджілка працює, і я йду також. Огірочки я помила, відібрала. Так, зараз вони вже постояли у воді 3 години. Тепер я помила і стерилізувала баночки і кришки. У мене огірків на 2 літрових банки. Ось так, зараз підготовлюємо огірочки. Я обрізаю в них кінчики. Також помила і почистила 2 морквини і 2 цибулини. З розрахунку одна морква і одна цибуля на 1 літрову банку. Порізала їх ось таким чином, півкільцями, і цибулю, і моркву. І зараз накладаю. На дно кожної банки накладаю спочатку цибулю тоненьким шаром, і потім туди ж зверху трішки моркви. Різати можна їх і кільцями, це якщо буде маленька морква і маленька цибуля. У мене ж цибуля взагалі була величезна, тож довелося її півкільця ще розрізати навпіл. Ось так. Тепер зверху на моркву вкладаємо огірки. Я ось в цій банці поклала величенькі огірки з тойма. І зверху також цибулю і моркву. В цій банці тут менші огірочки також. Перший рядочок, тоді цибуля, морква, і вже ось тут я закладаю другий шар. Тепер знову зверху кладемо цибулю і моркву. Ось так гарно його вкладаємо. І потім на самий верх кладемо 2-3 гілочки кропу. Ось так вже ця банка в мене готова. Зараз так само накладу і іншу. Ось так. Тепер кип'ятимо воду і заливаємо баночки окропом. Накриваємо кришками і укутуємо на 15-20 хвилин. Ось таким чином для настоювання. Укутуємо гарно. Після настоювання зливаємо воду в окрему кастрюлю. Я використовую ось таку кришку з отворами. Так, однією рукою це невдобно. Зараз я покладу телефон, зіллю воду і потім розкажу далі. Ті баночки, з яких злили воду, знову накриваємо кришками і знову укутуємо, щоб стояли в теплі, поки ми будемо готувати маринад. Цю воду, що злили з огірків, додаємо цукор, сіль і оцет. І як тільки закипить, заливаємо наші баночки з огірками. Скільки цукру, солі і оцту напишу під відео. Ось так маринад готовий. Розкриваємо наші баночки і заливаємо їх маринадом до самого верху. Ось так. А тепер накриваємо кришками і закатуємо. В кожної господині свої кришки і свій закаточний ключ, і кожна, я думаю, знає, як це робиться.
А тепер перевертаємо баночки і гарно укутуємо. І залишаємо так до повного охолодження. А позавчора у нас була смакота, сало мелене з часничком, спеціями. І це вже все робив чоловік, у нього це гарно виходить. Коли дуже захочеться перекусити чимось, то гарно його намазати на хліб і вживати. Всього вийшло у нас цього сала 4 баночки. І залишилося на зараз використати. Баночки ось такі невеликі. 2 півлітрових і 2 по 450 грамів. Ось така смакота. А я тим часом займалася кабачковою ікрою. І у мене вийшло 4 баночки. І залишилося ще посмакувати. Ікри вже в нас достатньо. Ще, мабуть, один рецептик зроблю і все. І кабачковий сезон на цьому буде закрито. Тепер у нас ідуть огірочки, потім підуть помідорчики. Запаси на зиму продовжаться. А зараз я ось вийшла на цибулю. Це у нас кущівка, ми ще не вибирали. Мабуть, це буде завтра або й післязавтра. А зараз глянемо на нашу звичайну. Ось уже вона почала лягати, але ще не вся лежить. Цибух один стоїть. Кажуть, що її треба топтати, а я не знаю, я би за те, щоб вона сама лягла. Так що, хто знає, пишіть, чи потрібно ось так її спеціально притоптувати. Чи можна почекати, поки сама виляжеться.
Так що ще ми цю цибульку не вибираємо, бо, як бачите, вона ще зелена і тільки-тільки починає лягати. Як я вже сказала, сезон кабачків завершується, ще он трішки є молоденьких, на один рецептик ще мені вистачить. Це ось помідори сорту хурма. Це ті, що я розсаджувала їх недавно, я їх сіяла в відкритий ґрунт. Ось це мої бурячки. Зараз отаких буряків нарву. Буде курочок чим пригостити, бо чогось ось такі, як на насіння їх залишають, але ж то спеціально буряк саджають, а це повиростали із посіяних. Ось так зараз їх повириваю і дуже ними люблять смакувати курочки. Так що ось так беру і йдемо пригощати. Це ось та цибуля, що я весною садила. З тієї, що залишилась, та що почала вже проростати. І я все ж таки, думаю, залишу її на чорнушку. Подивимося, що з цього вийде. Огірочки ось я вже сьогодні зібрала і замаринувала з вами. Є ще ось тут малесенькі, ну це вже на пізніше. А ми ж йдемо далі. Це ось тут у мене кукурудза, та що на попкорн. Треба буде подивитися, чи буде щось, бо я щось до неї не придивлялася. Бурячок столовий вже добре підріс. Ось так, курочки вже чекають. Може, вони знають, що я їм щось принесу. Ну, нате, ось так.
Ось так курочки смакують, а я буду на цьому своє відео завершувати. Нас 2000. Я писала сьогодні про це допис. Дякую всім, хто зі мною. Дякую за підтримку. Бажаю вам всім всього найкращого, щоб все у нас було добре. Все буде Україна. І до наступних відео.